Хочу показати вам ближче ці кольори, щоб ви зрозуміли, як, які вони мають відтінки. Ось так. Отже, це п'ян, п'яна вишня, вишня в шоколаді. Дуже класний колір, цікавий, такий насичений бордо. Цей колір е, рожевий колір. Бачите, от вони відрізняються відтінками. Цей більш такий спокій, спокійний рожевий, цей колір фрезія. Ворс має дуже класний, дуже м'який, дуже якісна тут сировина використовується. Ну і дуже хочеться себе порадувати ось таким сонячним кольором. Прям вау-вау, цей колір такий. Прям дуже хочеться зв'язати якусь Стефанійку або Роксолану. Прям насолода така для очей. Отже, замовляйте. Метраж вісімсот п'ятдесят метрів на сто грам, вартість сімсот гривень. На павутинку розміру S, якщо в'язати спицями п'ять з половиною, потрібно лише від сімдесяти п'яти грамів.